Слава Україні! Львів, Ринкова площа, сімнадцять. Самий центр міста. Все це під захистом ЮНЕСКО. Будувати не можна нічого. І в той же час в дворі будують нову споруду. Я звернувся до Садового міського голови, до інших служб. Всі підтвердили, що будівництво є незаконним. Зараз починаються судові розборки для того, щоб змусити власника припинити це будівництво. І як ви думаєте, власник зупинився і чекає, коли буде судове рішення для того, щоб зрозуміти, будувати далі чи ні? Ні. Будівництво йде далі. Будівництво триває, є фотографії, які я знімав, можете подивитися, але я вам скажу одне, що влада, забудовники у Львові, так як і в Києві, діють однаково. Вони будують, а потім купують рішення судів. Боюсь, що забудовники в цьому місці готові до такого ж розвитку дій. Я робитиму все можливе для того, щоб ні купівля суда, ніякі інші події не відбулися, для того, щоб будь-яке скандальне будівництво, незалежно від того, де воно знаходиться, не відбувалося. Принаймні, якщо суди, влада, місцева і центральна влада буде підтримувати такі будівництва, то громада буде знати, хто винен в цих будівництвах.